Привіт! Сьогодні до вашої уваги обідній комплект EXEE від HIGOLD. Коли ваша родина або друзі зібралися за цим чудовим столом весіннім або, може, осіннім вечором, то при використанні такого газового обігрівача або подібного, у нас є там декілька видів класних обігрівачів, ваш вечір стане комфортним, теплим і затишним. Каркас цього комплекту, як і каркас більшості комплектів меблів HIGOLD, виготовлено з алюмінію. Тобто це легкий, міцний, витривалий матеріал, який не ржавіє, який буде служити вам довгі-довгі роки. Звісно, що для забезпечення привабливого вигляду цей алюміній покрито надійним порошковим покриттям, яке також стійке до вигорання, і ви не побачите ознаки власне цього вигорання найближчі кілька років, це точно. Цей комплект розраховано на 6 осіб. В комплекті 6 стільців з подушками і стіл. Стільниця на обідньому цьому столі HIGOLD виконано з каленого скла, друкованого з таким стильним орнаментом, як ми всі з вами можемо бачити. Подушки цього комплекту, як і решта подушок, також наповнювачем Quick Dry Foam, який швидко сохне. Тканина стійка до води, до вологи, стійка до ультрафіолету і покаже перші ознаки вигорання лише через 2 роки. Стілець, зараз я вам покажу, повністю виконано з алюмінію, тобто тут навіть немає чому псуватися, він не деформується, не зіпсується вам протягом всього періоду використання. Тому приходьте до нас у шоурум, замовляйте, можливо, якийсь додатковий відеоогляд, ми з радістю зробимо вам його і запрошуємо.